Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас от такий бустер. Придуманий він для заводження, для запуску двигунів. Це самий потужний бустер, який є від фірми Einhell. Він може заводити двигуни бензином. Бензинові до 8 літрів об'єм двигуна і дизельні до 5 літрів об'єм двигуна. Поставляється він в от такому кейсі з екошкіри, зручному. Так, зараз ми його відкриємо. От така комплектація, сам бустер, крокодильчики, різні перехідники, більше для ноутбуків, для телефонів і також сама зарядка для бустера. Зараз ми його розпакуємо. Опа! Отакий бустер. Нагадаю, він самий потужний від компанії Einhell, буває ще два менших. Його ємність 4000 мА. Збоку є роз'єми на 12 і 18, і 19 вольт. Це більшості для різної техніки, так само і ноутбуків. Є кнопочка управління, тут ми бачимо індикатор. Зараз не видно, але він там є. Також ним ми можемо включати ліхтарик. Ліхтарик має три режими. І виключено. Два USB виходи і головний вихід на оці крокодильчики, на ці кабеля, щоб заводити машину. Захищений він отаким гумовим ковпачком і також є отакою пластиковою шторкою. Зараз, друзі, будемо пробувати щось завести, щоб показати, як воно працює. І оскільки тут максимум дизель 5 літрів, то ми знайшли деякий такий транспорт, який має 4,7 приблизно літра, двигун, дизель. Зараз спробуємо завести, можна сказати, що це максимум цього бустера. Що з того вийде. Так що ви не переключайтеся, підписуйтеся. Нагадаю, для того, щоб отримати знижки на весь товар, який ми показуємо, достатньо бути просто підписаними на наш YouTube канал. Так що не переключайтеся, а ми їдемо далі.
Ну що, друзі, МТ-зона завели. Чесно кажучи, я не вірив, що ми то зробимо, але він завівся. Так що ставте якого лайка, пишіть коментарі, підписуйтеся. Далі буде, друзі.